Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас для вас трошки є сюрприз. Зараз зранку я, як завжди, вигулюю дербі, йду підгодовувати моїх бджілок. Займаюсь господарством, мої хлопці поїхали на тренування, тому роботи в мене багато. Ну і ще плюс приготувати їсти, ну, як у всіх дівчат. <laughs> Ну, а поки буду потихеньку займатися господарством, покажу і сюрприз. А ось і сам сюрприз. Знайомтеся, Іриска. <laughs> Новенька мешканка нашої родини. О, така цікава теличка. Невеличка. Буде жити у нашій родині. Які цікаві в неї вушка. <laughs> Зараз моя задача зробити їй прив'язь. Чоловік мені загадав. Тож я зараз зроблю прив'язь і поведу її пастися. Прийшли на пашу, мої відразу збудоражились, як побачили красуню такую. От, підемо, підійдемо ближче. Чи захочуть вони знайомитись, чи ні? Хто їх там знає. Ну, маленька хоче познайомитись, а Іриска не жажде. Ну, іди, іди познайомся з нею, щоб ви вже друг друга нюхали, знали. Да, скажи, маленька, що це за конкуренція прийшла тут? <laughs> Вона боїться, ховається за мене. Що, маленька? Іриса боїться ще тебе. Ну нічого, роззнайомитесь. Будете дружити. Ну що, наша новенька пасеться з радістю. От. Зараз поперепинаю і своїх красавців. І піду далі займатися роботою. Ну що, дорогі глядачі, робота кипить у нашому господарстві. Нам, слава Богу, підвезли ще сушену кукурузку. Бачите, тоді була пшеничка, зараз у нас кукурузка чистенька, он яка гарненька, сухенька. Зараз підробимо ще грошей, <laughs> бо осінню дуже багато витрат.
А цієї осені взагалі <laughs> витрат трохи більше, ніж заробітку. Ну нічого, прорвемося. Боже, все он летить, бачите, що робиться. Оце приїхала мука. Бджоли мої з ума сходять. Мій чоловік, он весь, боже, білий, і зараз і я буду. <laughs> Каже, тікай. <laughs> Он що робиться. От такі в нас справи. Он яка краса.
А що більше не йде?
Подожди, не надо.
Бо висипатися через верх так хорошо пошло.
<laughs> Так хорошо пошло.
О, пошло, пошло.
Ну, по ціновій політиці, значить, пшениця приїжджала по 200 гривень тонна. Зараз кукурудза приїхала по 400 гривень тонна. В одній машині десь, ну, плюс-мінус десь близько 3 тонн.
Давай вперед, давай.
Це для тих, хто там, у кого є господарство, хто тримає тваринок, то сильно ми за цю муку не переплачуємо. От, та всі їдять у нас, всі, і кури їдять, і коні їдять, і телята їдять, корови їдять, та всі їдять. І свині їдять, усі в нас їдять. Слава Богу. Тож такі справи. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Хто хоче підтримати наше господарство, є номер картки в описі. Хто за кордоном, то пишіть, я додам ще реквізити для тих, хто за кордоном. Чоловік приступив до упакування. Бачите, вже зайві в нього виявилися тапки. Бджоли нападають, у них або білкове голодання. Це таке буває за рахунок того, що є розплід, а їм чогось не вистачає, тоді вони носять муку. Ну, взагалі-то весною бджіл підгодовують соєвою мукою. Я в цьому році цього не робила, тому що якраз у березні, коли їх потрібно було годувати, у них був розплід, вони тут самі займалися собою. От, у них був доступ до кукурудзяної муки, прямий, плюс квітли котики у березні. Тож вони тут самі собою займались.
А зараз мене займають.
А зараз чоловіка ганяють, навколо нього літають. <laughs> От. Того, що їм воно пахне, або воно просто пахне, і вони летять, бо воно пахне смачно. Бо це ж кукурудза. Ну, або вирішили перекусити самою мукою. Тож зараз упакуємо. І ще у нас багатенно роботи. Привели дівчат сьогодні на водопой. У нас прибігла перемога додому. Да, ти така. Напилася вже водички, поведемо назад. Спочатку дівчат напоїмо. Бачите, як? Майже однакові. Ну, і Різка менша за віком. <clears throat> Різці 2 рочки. Маленький вже майже 3, тут без пару місяців. Да, да, ви мої дівчата. Ти подиви, рог нема, а драться перша. <laughs> Ківі такі цікаві дівчата.
Після займання господарством повела прогулянку. Працюю. Нагадую, ми знаходимося всього в 1 кілометрі від міста Чернігова. Наші контакти є в описі під відео. Тож, хто бажає проїхатися верхи на кониках, ласкаво просимо. Ми працюємо кожного дня за попереднім записом.
В кінці прогулянки традиційне спілкування з кониками. Ну що, клійонку натягли. Зараз укутаємо нашу лялечку. <laughs> І все. Бачите, яка краса. Ну, така красота, яка буде стояти до зими. О, така у нас лялечка вийшла. Головне гарно ув'язувати цю клейонку, тому що вона дуже важка, і якщо вітерець під неї піддмухне, її ніщо не втримує. Я вже показувала, як ми в'язували попередній стог. Ну, ще раз вам покажу.
Ось, бачите, в'язуєте добре один кінець, інший кінець, стягуєте їх один з одним. Верхню частину також потрібно підв'язати, щоб не надмухувало
Парус, щоб не
парусу, щоб воно його не підіймало. І таку саму процедуру з іншого боку. Не економте ніколи на ув'язуванні і на самій клійонці. Треба, щоб вона добре заступала на боки, щоб її можна було якісно ув'язати. Коли вона не заступає на боки, у нас таке було, то всі здоровенні покришки, які ми клали під низ, ми просто як противовіс використовували. Ну, таке можна зробити, якщо клійонка коротка. Ну, не сильно така величезна, як це ми ось накривали стог. То можна зробити, і воно буде тримати. Тільки ж не одна покришка, там декілька <laughs> по різних сторонах. І не маленька, там 13, а саме така здорова, як от з-під фури, да.
Під фури.
Ось чоловік підказує мені, що з-під фури оці величенні покришки ми використовуємо, тому що вони важкі і вони можуть втримати цей тягар. А Уром вирішив з персиком потягатися. Він припон вирвав чи що? А все, пойманий. Шш. Аурум, стій. Стій. Шш. На, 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 на.
Стоять, стоять.
Все, біженця поймали, слава Богу. Хоч шкоди не наробив. Молодець, Аурум, молодець.
Ну що, друзі, сьогодні був дуже такий навантажний день. Та ми, слава Богу, справились. Тож дякую всім, хто додивлюється це відео до кінця. Дякую всім, хто підписався на наш канал Кінна база Полуботки. Велике всім дякую, тому що це підтримка нашого каналу та запорука того, що все ж таки ми зможемо відбудувати наше господарство. Бачите, вже на небі зійшов майже повний місяць. Тож бережіть один одного, тому що повнолуння на всіх впливає по-різному і може якось вплинути на відношення людей один до одного. Тож тримаємо контроль над собою та бережіть один одного. Бо ми цього варті. Ми українці, ми об'єдналися у скрутний час для нас, та ми йдемо кожного дня до перемоги. До зустрічі, друзі! До нових відео!